Всім доброго дня! В цьому відео з'ясуємо питання, як визначити платіжний період. У вас є кредитний договір, це точні терміни платіжних періодів, і вони вказуються в вашому договорі, який ви оформили з банком або з фінансовою організацією. В опису до цього відео буде приклад таких компаній. Там є графік платежів. Позичальник отримує графік, де вказані дати внесення платежів. Мобільний додаток і онлайн-банкінг. Банки надають інформацію про поточні терміни платежів у своїх сервісах обслуговування клієнтів. Точно також само є додатки від фінансових компаній, і вам будуть всі дані про ваш кредит та графік платежів доступний прямо у режимі онлайн. Відмінність від пільгового грейс-періоду. Платіжний період – це коли є обов'язковий термін внесення мінімального платежу або повного погашення заборгованості. Пільговий або грейс період – це додатковий проміжок часу, протягом якого можна безкоштовно користуватися кредитними коштами без сплати відсотків за умови повного погашення боргу до кінця цього періоду. І також важливо знати, завжди вносьте платежі вчасно, щоб уникнути штрафів і зберегти позитивну вашу кредитну історію. Дякую вам за увагу.